Вітаю вас, шановні садівники та городники! Скоро настане пора прибирати врожай часнику. І існує дуже вдалий час для того, щоб отримати максимум від посаджених зубчиків. Наприкінці червня або початку липня проводять третє і заключне підживлення часнику, яке впливає на розмір головок, на їхнє збереження і навіть покращує смак часнику, роблячи його більш насиченим і гострим. Зараз я розповім про те, який отримала дивовижний ефект від усім відомого підживлення. У мене зазвичай висаджено дві грядки озимого часнику. На обох один той самий сорт, одні й ті самі умови і синхронне внесення усіляких підживлень. І ось одного року я вирішила проекспериментувати і одну з грядок з озимим часником за два тижні до збирання полила цим добривом. І побачила результат на власні очі – великий та чистий часник. І візуально більша голівка, і навіть більше зубчики. І ще один побічний ефект помітила. Зубчики часнику після додаткового підживлення чистилися набагато легше і зберігалися теж без проблем. Якщо зазвичай буває невеликий відсоток тих головок, які висихають, то цей озимий часник зберігався зовсім без втрат. А обумовлена ця дія тим, що елементи, які входять до складу, провокують швидкий відтік поживних речовин до голівки часнику або цибулі. Тобто перо починає швидко віддавати усі накопичені поживні речовини. І це стимулює збільшення об'єму головки часнику або цибулі і запускається процес прискореного дозрівання. Тобто відбувається перехід усіх речовин у такі форми, які забезпечують потім тривале збереження. Засіб цей відомий усім городникам, і він, як то кажуть, вже затасканий до дірок. Але поки що заміни йому немає. Це гумат калію. Я беру рідкий, хоча можна так само використовувати і в порошку. Додаю на десять літрів води одну столову ложку гумату калію і поливаю цим розчином грядки з часником та із цибулею. У складі гумату калію міститься в пристойному процентному вмісті сірка. Цей елемент перешкоджає розвитку грибкових хвороб, і після такої обробки часник зберігається набагато краще.
Після такого поливу чистою водою я відразу не поливаю. Полив я проводжу наступного дня, і він має бути незначним, так, щоб тільки злегка змочити ґрунт. Після цього над часниковою грядкою я натягую плівку, на той випадок, якщо йтимуть дощі, і залишаю усе це на два тижні, і потім викопую часник. Якщо у вас уже до збирання часнику залишається менше дванадцяти днів, то ви можете розчином точно з такою ж концентрацією оприскати перо часнику. Ефект буде такий самий, а головку ви не намочите. Нагадаю, що потрібно повністю виключити полив часнику та й цибулі за дві, за два тижні або чотирнадцять днів до моменту збирання. Усім бажаю гарного врожаю часнику!